Ми пройшли з Bloom і Скай майже все. Перша зустріч, сварки, примирення, битви за любов і навіть дві пропозиції руки й серця. Але одного ми так і не побачили – їх весілля. Привіт, я Alex Russo, і сьогодні ми поговоримо про те, що болить у більшості фанатів 2000-х – весілля Блум і Ская. Чому? Серйозно, чому? Здавалося б, усе до цього йшло. У першому повнометражному фільмі «Таємниця загубленого королівства» перша пропозиція. У другому фільмі «Чарівна пригода» знову пропозиція. А далі тиша. Ні обручок, ні підготовки, ні весілля. Натомість у п'ятому сезоні знову відкат назад. Блум і Скай у статусі пари, але замість розвитку подарунок кулон із дивною умовою, хто його прийме, буде щасливим у шлюбі. Тобто шлюб мав бути десь там у майбутньому, але його досі немає. Ми чекали, фанати дорослішали, трансформацій ставало дедалі більше, сюжетні лінії змінювалися, покоління глядачів змінювалися, а весілля Блум і Ская залишалося десь у фанатських фантазіях. Нам постійно підкидали надію, але так і не дали розв'язку. Навіть одна єдина серія про весілля, її так і не зняли. А ми просто хотіли б серію. Зворушливу, теплу, щиру. Блум приміряє весільну сукню, хвилюється, боїться не встигнути, нервово крутить локон біля вуха. Stella – стилістка номер один, допомагає з образом, підбирає найрозкішнішу сукню з магічним сяйвом. Муза створює ніжну інструментальну мелодію для першого танцю. Tecna керує всім освітленням і звуком, щоб все пройшло ідеально. Флора прикрашає зал живими квітами. І навіть Layla керує фуршетом із фруктовими фонтанами й коктейлями, що освіжають. А хлопці – це підтримка. Брендон намагається розвеселити Ская, бо той хвилюється не менше за Блум. Рівен допомагає з безпекою заходу, бо хто ж зна, можливо, Трікс знову захотять щось вичудить. Тімі все контролює в технічному плані, а Гелія пише для пари весільний вірш. І найголовніше – Набу живий, він поруч. Бо в цій історії немає місця для сліз. Він і Layla теж готуються до свого весілля. Усе добре. Що ж ми отримали натомість? Нічого. Навіть не сон, навіть не спогад. До того ж, у мультфільмі «Друзі Янголи» ми хоч і не раз бачили весілля Рафи Сульфуса, хоч це й були сни або передбачення якісь. Але ми бачили. А Winx? Жодної сцени. Жодного поцілунку під вівтарем, жодної серії з весільними клопотами, жодного фіналу, як у казці. Єдине, що ми маємо, це флеш-ігри з 2000-х. Там ми самі обирали сукню для Блум, одяг для Ская, весільні зачіски й локацію. Все під веселу музику з Winx. І це створили не офіційні автори. Це зробили фанати. Фанати зробили більше, чим творці за всю історію. Бо фанати вже в ті часи, в 2000-х, хотіли побачити весілля. А в 2025-му ми все ще його чекаємо.
Ми виросли, ми чекали, ми хотіли побачити завершення історії, яку любили з дитинства. Не фейкові перезапуски, не ребрендинг, не сезонні перетворення, а просте, щире, казкове весілля зі сльозами радості, музикою, любов'ю і танцем під зірками. Можливо, саме фанати мають зробити це весілля реальністю у fan-animation, коміксах, роликах, бо офіційно, здається, ніхто вже не поспішає його показати. Скай зробив пропозицію двічі. А чи зробить це студія для нас? Пропозиція руки у глядацькому серці. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити весілля Блум і Ская? Як би ви хотіли, щоб це було? Повнометражний фільм або ж просто якась коротенька серія на 24-20 десь хвилин. Дякую за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.